Мінімалістичний дитячий майданчик. Гора бетону. Двома кінцями закріплений канат, щоб туди залазити. Такі приспособи, як для альпіністів, щоб навчатися. Потім, потім е- такі крутілочки, крани. Їх як так крутить, вода повинна текти, але ще, видно, не ввімкнули. Так. Одна сторона цієї бетонної гірки шліфована. Тут дуже люблять діти спускатися, гратися. Потім ось така бетонна гірка. По їй теж люблять діти лазити. Така трішки, як для мене, трішки небезпечна. Але діти тут люблять гратися. Всім гарного дня!